Перед початком нового навчального року освітяни Львівщини зібрались на колегію. Згадуючи про здобутки, не оминули увагою і проблеми галузі. Зокрема, обговорили недостатню кількість шкільних автобусів, які б розвозили учнів по сільських школах, а також необхідність оновлення тих, які вже їздять. Наголосили і на поганому комп'ютерному забезпеченні та відсутності інтернету у деяких школах.
Ми маємо поки що 76% підключення шкіл. Технічні можливості вже є, прогрес іде вперед і хочемо, щоб всі 100% загальноосвітніх, дошкільних, всіх навчальних закладів були підключені до інтернету і мали можливість користуватися.
Цьогоріч до першого класу піде менше дітей, ніж минулого року. І за тенденцією кількох останніх років десятикласників теж поменшає.
Дуже різко впродовж останніх років з дня запровадження ЗНО ми спостерігаємо цю тенденцію, і практично 60% випускників 9 класів у нас переходять на навчання до коледжів.
Спостерігатимуть цього року і за відвідуваністю школи одинадцятикласниками, адже лише 50% учнів випускного класу ходять на уроки. Тож в міському управлінні освіти хочуть ініціювати вечірню форму навчання для учнів 11 класів. Друга іноземна мова, як обов'язкова, лише частково нововведення, кажуть освітяни, адже чимало учнів Львова вивчали дотепер дві мови, хоча цьогоріч і в цій царині є новації.
В цьому році ми у двох навчальних закладах вводиться друга іноземна мова китайська. Пробуємо інтегрувати тепер китайську мову у навчальні заклади міста Львова як мову, так виглядає, на якій буде спілкуватися скоро весь світ.
Перший урок для всіх школярів Львівщини розпочнеться одночасно, 2 вересня о 9 годині, і буде присвячений 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка.